Три супернавички, які допомагають CEO тримати свою компанію на плаву. Ключові поради від всесвітньо відомого коуча, який допоможе вам зрозуміти, як краще управляти своєю компанією. Ви суттєво впливаєте на настрій <laughs> в вашій компанії. Протягом останніх декількох років ми спостерігаємо великі зміни в бізнес-середовищі, і це і велика відставка, тихе звільнення, міграція, напруженість між роботодавцями та співробітниками, яка виникає насправді з обох сторін. І все це є достатньо приголомшливим, і насправді воно пояснює, чому лідерство стає настільки складним і чому робота CEO зовсім не для слабких духом. У цьому відео я розкрию вам три супернавички, які допомагають CEO тримати свою компанію на плаву в світі абсолютної невизначеності. Ключові поради від всесвітньо відомого коуча, який допоможе вам зрозуміти, як краще управляти своєю компанією. Мене звати Марія Насєдкіна, і ви на каналі The CEO. Я сертифікований ICF коуч, також бізнес-консультантка. Більше 10 років я працюю з лідерами, лідерками із різних секторів. 4 роки із цих 10 я працюю як сертифікований executive коуч. Моя місія – це допомагати людям реалізовувати свій потенціал через професійну діяльність. Отже, дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися про класні поради від всесвітньо відомого коуча. Поїхали! Лідерство – це мистецтво парадоксів, тому що з однієї сторони ви маєте бути людяним, автентичним, співчутливим, і при цьому ви маєте тримати людей відповідальними за результати. А також, з однієї сторони, ви маєте створювати інклюзивну культуру, але при цьому чітко висловлювати свою позицію. Ви маєте давати результати вже сьогодні, але при цьому бути терплячим. Цього очікують від вас люди, і, напевно, ви самі від себе цього очікуєте. Лідерство є складним саме через усі ці парадокси, але саме тому воно і таке цікаве, і доступне далеко не для всіх. Чи є щось, що могло би спростити навігацію через усі ці парадокси? Так, звісно, є. Лідерство досліджується вже багато-багато років. Я для вас знайшла класні вижимки від всесвітньо відомого журналіста Адам Брайант. Він був майже 20 років журналістом в The New York Times, і за цей час він провів більше тисячі інтерв'ю з успішними CEO різних компаній в різних індустріях, і він виділив три навички, які об'єднують всіх цих CEO, да, і які допомагають цим людям тримати свої компанії на плаву. Давайте подивимося, що це за навички. Перша навичка – це здатність приймати та спрощувати складність. Що це означає? Це означає, що ви як CEO маєте доступ до величезної купи інформації, ви бачите складність цієї інформації вашої індустрії, вашої компанії, світу, всього, що відбувається. Але одне із ваших завдань – це мати спроможність спрощувати або перетравлювати, да, можна так сказати, свої ці складні концепти на прості повідомлення і доносити їх людям, які йдуть поряд з вами. Тому що люди, які йдуть поряд з вами, вони мають чітко розуміти, що ми робимо, куди ми йдемо, які наші пріоритети. Це оця здатність, супернавичка, да, приймати і спрощувати складність, вона допомагає вам з людям бути на одній хвилі. А найкращий спосіб це зробити – це цю навичку, звісно, що тренувати. Друга навичка – це бути повністю відповідальними за прийняті рішення. Ви маєте знати, що деякі з ваших рішень мають бути остаточними, деякі рішення можуть бути помилковими, але ви маєте чітко нести відповідальність за свої рішення і вміти визнавати свої помилки. Це може звучати трошки супер <laughs> очевидно, але третя навичка, вона проста, але доступна далеко не для всіх CEO, це бути гарним слухачем або слухачкою. Люди в ваших компаніях, вони хочуть відчувати, що їх чують, вони хочуть знати, що їх розуміють. І один із найпростіших способів, як ви можете це зробити, це слухати своїх людей. Якщо ви розумні, ви наймаєте в свою компанію людей ще більш розумних, ніж ви, то, будь ласка, прислухайтеся до їхньої думки. Ви можете з нею не погоджуватися, да, але оця здатність слухати, вона є супернавичкою, і це те, що допоможе вам будувати довірливі стосунки всередині вашої компанії. І тоді люди будуть набагато більш схильні слідувати за вами. Як бачите, сучасне лідерство дуже змінюється, і від ролі такої експертної супергероя, де я все знаю, давай егегей за мною, а ми рухаємося все ж таки в сторону більш людиноцентричного управління, де людина стає центром, де центром компанії, де лідер все ж таки займає більш роль таку, як менеджера-коуча, менеджера-фасилітатора, фасилітатора цих всіх процесів. І якщо ми подивимося на світові дослідження, наприклад, від Gallup Institute, це всесвітньо відома інституція, вони говорять про те, що майбутнє менеджменту, воно неформальне і засновано на стосунках. Тобто ми маємо розуміти, яким чином ми всередині своєї компанії все ж таки ці стосунки будуємо, бажано довірливі стосунки, і Тоді софт-скіли переходять на перший план, вони стають суперважливими, здатність слухати, здатність будувати емпатичну комунікацію, та оце все переходить на перший план і стає суперважливим для сучасних лідерів. Так як навігувати в цьому світі, де стільки є вимог до лідерів, і софт-скіли треба розвивати, і будувати класні довірливі стосунки всередині компанії, розвивати потенціал людей і так далі, і так далі. Хочу дати вам 5 порад від всесвітньо відомого коуча номер 1 Маршал Голдсміт. Його філософія, вона взагалі вся зосереджена на особистому зростанні, на побудові ефективного лідерства і на досягненні успіху через самопокращення. І він говорить про те, що його порада номер 1 – це змінювати власну поведінку. Звісно, що завжди є сфера для покращення, зміна конкретних поведінкових аспектів саме є ключем до великих змін всередині компанії. У нього є прекрасна книжка, яка називається «What Got You Here Won't Get You There», про те, як навіть маленькі зміни в поведінці CEO змінюють і корпоративну культуру, і спосіб, яким досягаються цілі компанії, і конкретні результати. Да? Тобто багато-багато чого. Друга його порада – отримувати якісний зворотній зв'язок і давати, відповідно, його. І він створив таку концепцію зворотнього зв'язка, яка називається Feed Forward. І вона про те, що ми не критикуємо дії, які людина вже зробила в минулому, а даємо певні поради щодо того, як вона може покращити свою діяльність в майбутньому. Третя його порада – це служіння іншим. Він говорить про те, що ми не працюємо більше в вакуумі, світ глобалізований вже давно, і ви маєте розуміти, як ваша діяльність, діяльність вашої компанії позитивно впливає на ваших співробітників, допомагає їм розкривати свій потенціал і створює взагалі позитивний імпакт в цьому світі. Четверта його порада – це розвиток емоційного інтелекту та співчуття, про врахування емоцій, про врахування довірливих стосунків, про те, наскільки це важливо для того, щоб сучасні компанії процвітали. Враховуючи контекст війни, високу турбулентність, в якій ми зараз живемо, дуже важливо враховувати от все ж таки емоційний стан ваших співробітників, ну і власний емоційний стан. Та? А для цього ви маєте бути в ресурсі і розуміти, що ви суттєво впливаєте на настрій <laughs> в вашій компанії. П'яте – це не ускладнювати все, що відбувається, да, всередині компанії, і вміти фокусуватися, тобто вміти виставляти пріоритети, stick to your priorities, да, не розпилятися на безліч всього, що відбувається, да, але навіть якщо ці пріоритети змінюються, якісно комунікувати ці пріоритети всередині вашої команди. Як бачите, лідери мають вміти організувати якісний процес взаємодії всередині команди і серед партнерів, допомагати людям розвиватися, будувати довірливі стосунки, створювати умови, за яких потенціал людей розкривається, їхні таланти розкриваються, вміти ставити якісні питання замість того, щоб давати чіткі відповіді. І всьому цьому треба вчитися, це навички, які нам треба буде опановувати, виводити їх на рівень майстерності для того, щоб якісно управляти компанією. І це виглядає, як, звісно, що багато вимог до лідерів, але хороша новина полягає в тому, що ви не одні в цьому всьому, що є люди, які можуть вам допомогти. Це професійні консультанти, коучі, ментори, супервізори, які можуть допомогти не тільки вам розвивати ці якості, але допомагати розвиватися і вашим співробітникам. Для того, щоб ми приймали більш якісні рішення, бачили альтернативи, які є, розширювали свій світогляд. Тому що іноді ми працюємо просто в певних нішах, да, і ми не маємо такого широкого бачення, не маємо доступу до інших альтернатив, які існують в світі. Інші люди професійні, які цим займаються, можуть вам ці альтернативи підсвічувати. Дякую, що додивилися до кінця. Це був канал The CEO. Мене звати Марія Насєдкіна. Якщо вам цікаво дивитися, слухати, читати про коучинг, про професійну реалізацію, про людиноорієнтоване управління, будь ласка, підписуйтесь на мої сторінки. Буду рада вас всіх там бачити. Дякую, що додивилися до кінця. Пока!